Вас вітає заклад дошкільної освіти номер сто дев'яносто дев'ять «Дюймовочка». Радо ділимося ідеями, як організувати навчання дітей дистанційно, щоб малятам було цікаво та вони отримували море позитиву і задоволення від процесу навчання. Адже дистанційна освіта – це дуже серйозно, але якщо вона в ігровій формі, тоді це дуже цікаво. Освіта зручна для всіх. В нашому закладі освітній процес організовано за допомогою комунікаційних онлайн-сервісів та інструментів Google, Google Meet, Google Classroom, віртуальної дошки Jamboard. Також функціонує веб-сайт закладу на платформі «Класна оцінка». У соціальній мережі Facebook створено групу нашого дошкільного закладу «Дюймовочка». У вихователів налагоджено зворотній зв'язок з батьками через додаток для спілкування Viber. На платформі Google Classroom в асинхронному режимі батьки отримують навчальні матеріали для дітей, відеозанять, аудіоматеріали, розвивальні ігри та вправи з різних напрямів виховання та розвитку, консультації, інформаційні посилання, корисні поради. тридцять відсотків програмового матеріалу подається дітям в синхронному режимі, в режимі реального часу через онлайн-сервіс Google Meet. Та щоб навчання було цікавим, наші педагоги створюють онлайн-ігри за допомогою сервісу Learning Apps. Ми вчимося робити цифрові технології нашою новою суперсилою, адже дистанційне навчання – це найдієвіший спосіб у наш час для отримання дітьми знань. Ми створюємо онлайн-ігри. Наприклад, онлайн-гра «Корисні та шкідливі продукти». Завдання: покладіть корисні, багаті на вітаміни продукти в кошик, а шкідливі, некорисні для здоров'я продукти в корзину для сміття. Онлайн-гра «Знайди першу букву слова». Завдання. З'єднайте букву з картинкою, на якій зображено предмет, назва якого починається на цю букву. На заняттях в синхронному режимі вихователі використовують віртуальну дошку Jamboard. Інтерактивна дошка багатофункціональна, що дає можливість вихователю легко провести заняття.
Наші вихователі знаходяться в постійному пошуку нових засобів навчання дошкільнят, тому для цікавого дистанційного навчання створили набір для творчості Box Creativity. Бокс за тематичними днями збираються матеріали для самостійної творчої діяльності. Наприклад, до Дня Державного герба це буде аплікація із паперових серветок, до Дня закоханих – аплікація листівка «Тому, кого люблю», до Дня рідної мови – розфарбовки, до Дня спонтанного прояву доброти – об'ємна аплікація «Сонечко». Ці матеріали передаються дітям додому. Отримавши такий бокс, дитина отримає задоволення від сюрпризного моменту та має змогу у зручний час виконати творчі поробки до календарних свят. Зазирнувши у бокс Creativity, дитина знайде все необхідне для виконання творчого завдання. Це і папір, і олівці, і фарби. Ще один навчальний набір використовують вихователі нашого закладу – Activity Box, призначений для дітей, яким потрібна додаткова допомога у навчанні або виконанні деяких завдань. Також цей бокс підійде для індивідуальної роботи з дітьми, що мають особливі освітні потреби. Це можуть бути ігри для розвитку дрібної моторики рук, втулки, шнурівки, пазли, кубики, конструктори Лего. Педагоги щодня запрошують дітей до співпраці у різних образах чи використовуючи іграшку помічника як сюрпризний момент.
Доброго дня, діти! Послухайте, будь ласка, рядки і скажіть, про кого в них йдеться.
Доброго ранку, шановні батьки і любі мої дітки.
Доброго ранку!
Запрошуємо вас до казки.
Добрий день, шановні батьки і любі дітки!
Ось цей предмет серця символізує право на любов та піклування.
Робіть, як наші малюки, робіть, як наші педагоги, і навчання буде цікавим щодня.